Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты хочешь во мне. Измени меня, измени меня, Исус. Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты хочешь во мне. Измени меня, измени меня, Исус. Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты хочешь во мне. Измени меня, измени меня, Исус. Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты хочешь во мне. Измени меня, измени
Меня, Исус.
Исус.
Сьогоднішня проповідь може повністю змінити ваше життя, якщо ви її почуєте своїм серцем. Є багато хороших проповідей. І Ви можете їх почути і від вашого пастора, і від інших пасторів, і через телебачення, прочитати хорошу книжку. І це все потрібно робити для того, щоб зростати духовно. Але сьогоднішня проповідь особлива. Сьогоднішня проповідь, вона, хоча б я її приготував для тих людей, особливо, які сьогодні стояли тут на, на сцені, це особисто для вас. Але вона також стосується і всіх, хто є сьогодні в залі. Тому що всі, хто є сьогодні в залі, ви свого часу стояли тут на сцені, і ви приймали водне хрещення, і ви каялися в своїх гріхах. Ефесянам, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ефесянам два, дев'ятнадцять. Ефесянам два, дев'ятнадцять. Якщо у вас є Біблія, обов'язково відкрийте. Або хоча б Євангеліє. І тут написано так. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Я думаю, що ви зрозуміли, чому я сказав серцем слухати, тому що дуже складно своїм розумом зрозуміти те, що я прочитав. Дуже складно розумом зрозуміти, як це я домашній для Бога, як це я співгорожанин усім святим. Але це є саме так. І сьогодні, під час цієї проповіді, я хочу це показати кожному із вас, що ми з вами з того дня, з того часу, коли ми народжуємося згори, ми стаємо людьми, яких прийняв Бог до себе. І тема сьогоднішньої проповіді – прийняті Богом. Прийняті Богом. Апостол Павло пише це усім людям, які народилися згори. Він пише їм і каже нам всім з вами: ви, хто народився згори, прийняті самим Богом. Ми з вами прийняті у Божу сім'ю, ми з вами прийняті у Божий дім, і ми з вами прийняті у Божу компанію. Представляєте? Знаєте, колись ми жили у світі, і ми перебували в різних компаніях. І з деякими компаніями навіть хотілося попасти. Нам було приємно, що нас рахують частиною якоїсь компанії. Особливо, що стосується, коли ми ще були дуже молодими, то нам взагалі хотілося бути частиною якоїсь крутої компанії. І знаєте, сьогодні я хочу вам сказати, що ваша мрія усіх збулася. Ви стали частиною самої крутої компанії, яка тільки є на цій землі. Ви в компанії із самим Творцем неба і землі. Біблія каже, що ми стали синами і дочками самому Богу. І Він, відповідно, нашим татом. Тобто, Бог каже, ви мої сини і дочки, а я ваш батько. Бог прийняв вас у свої домашні, і Він сам з своєї сторони нас усиновив і удочерив. Це не наша заслуга, це не наші здібності, це навіть не наша ініціатива. Це заслуга і здібності, і ініціатива самого Бога. Бог каже, я вас усиновив, я вас удочерив. Другий Коринтян, шостий розділ, вісімнадцятий вірш. Прямо так і написано. Я буду вам за отця, а ви будете мені за синів і дочок. До речі, це єдине місце у Новому Заповіті, де Бог каже дочок. Всюди написано тільки синів. А оце місце одне для сестер повинно бути самим головним для вас у Новому Заповіті. Ви прочитаєте весь Новий Заповіт, і ви ніде не знаєте слова дочка. Всюди написано тільки син. А от в цьому місці Бог написав, ви, я буду вам за отця, а ви мені будете за синів і за дочок мені будете. Тут він нас усиновив і удочерив. І тому, сестри, червоним помічайте собі знак оклику «Я дочка Бога». Це сильно. Давайте скажемо сповідання. Я прийнятий Богом у Його дім і в Його сім'ю. Почуйте сьогодні. Ти прийнятий Богом в Його дім і в Його сім'ю. Ти прийнятий Богом в Його дім і в Його сім'ю. Дивіться, бути прийнятим – це потреба, це необхідність, це мрія кожної людини. Чому? Тому що коли бути прийнятим – це бути оціненим. Ми всі особистості, і нам всім хочеться, щоб нас оцінили. Нам всім хочеться, щоб нас по достоинству оцінили. Нам всім хочеться, щоб нас високо з вами оцінили. Коли ми приходимо в якусь сім'ю, коли ми в сім'ї, коли ми в якійсь компанії, коли ми на роботі, коли ми в школі, де би ми не були, давайте згадайте, нам всім, може ми це не говоримо, але десь всередині серця нам хочеться, щоб нас прийняли і нас оцінили високо. І якщо ми цього не бачимо, це дуже і дуже шкодить нашому особистому життю.
Дорогоцінні, давайте зараз ми подивимося, як же Бог оцінює нас із вами. І я переконаний, що Бог оцінює кожного із нас найвище і найдорожче, як тільки може бути. Підтвердженням цих слів є Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. І там написано такі слова. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Ви чуєте? Як, ви представте собі, як Бог оцінює кожного із нас. Найвище. Нема нічого вищого, як віддати за когось своє життя. От саме так Бог оцінив тебе і мене. Саме вище. Він, коли Ісус Христос був на Голгофі, Отець відвернувся від свого однородженого Сина, на якому були гріхи всього світу, для того, щоб він міг прийняти тебе у свої сини і свої дочки. Тобто це була єдина умова, коли Ісус був на хресті, коли Ісус забрав на наші гріхи на себе, Отець, каже Біблія, відвернувся від нього. Для чого відвернувся? Для того, щоб прийняти тебе як дочку і свого сина. Для того, щоб прийняти нас з вами у свою сім'ю і у свій дім. Ми з вами знаємо, що Ісус, Він є Сином Божим, Він є Богом, і Він є в сім'ї Божій. І от коли Він був на Голгофі, і Отець і забрав свої гріхи, і Отець від нього відвернувся, тоді Він повернувся в нашу сторону, і це дало йому можливість прийняти кожного із нас у свою сім'ю і у свій дім. І тому, дорогоцінні, ніколи, скажіть зі мною, ніколи ми не повинні сумніватися в тому, що ми з вами прийняті Богом. Прийняті Богом. Давайте скажемо ще раз. Я прийнятий Богом. Повір сьогодні в це. Неважно, хто тобі що буде говорити. Неважливо нічого. Бог каже, що ти прийнятий ним. Ми усе своє життя, ще раз кажу, свідомо чи несвідомо, боремося за те, щоб нас прийняли і щоб нас оцінили. Дивіться, ми боремося і хочемо, щоб нас прийняли і оцінили в сім'ї. Ми хочемо і боремося, щоб нас прийняли і оцінили е, в друзях.
Ми хочемо, щоб нас прийняли в команду і оцінили в команді. Ми хочемо, щоб нас прийняли компанію і оцінили в компанії. Ми хочемо, щоб нас поважали. Ми хочемо, щоб нас приймали. Ми хочемо, щоб нас достойно оцінювали. І якщо нас не приймають, якщо нас зраджують, якщо нас з вами відштовхують від себе, це наносить нам дуже великі душевні рани. Наприклад, якщо ти молода чи не дуже молода людина, і ти насмілився, підійшов до протилежної статі і запропонував руку і серце, і тебе відштовхнули. Це може нанести рану, яка все життя не заживе. У сім'ї дитина старається, але в неї не виходить так вчитися, або вона, ну, не оправдує е, батьківські, скажімо так, надії. І коли дитина це відчуває, це може нанести рану їй на все життя. Ми маємо відносини з якимись друзями, в якійсь компанії. І коли нас відштовхують, це може нанести нам рану на все життя. Ці душевні рани, вони переслідують багато людей все своє життя. Там, де нас з вами відштовхнули. Через неприйняття, через відштовхування до людини приходить дух сирітства. Коли нас відштовхують, коли нас не приймають, коли нас не оцінюють по достоїнству, до нас з вами приходить дух сирітства, який починає нас давити. Чому він нас давить? Адже головним сиротою є хто? Диявол. Головна сирота на світі – це диявол. Чому? Він не прощений Богом і ніколи не буде Богом прийнятий у свою сім'ю. Знаючи це, диявол старається всіма можливими силами давити на нас, людей, щоб ми теж не відчували себе прийнятими, щоб ми теж відчували себе сиротами, навіть уже тоді, коли ми ходимо в церкву, навіть уже тоді, коли ми діти Божі. Він старається всіма методами, всіма можливими е, ситуаціями давити нас і показувати нам: дивися, тебе не прийняли, дивися, тебе відштовхнули, дивися, тебе не оцінили. Це робота сил темряви у нашій із вами душі. Що таке сирота? Сирота не має батьків.
Сирота не має спадщини. Тому що, не маючи батьків, ти не маєш спадщини. Сирота не має ясного майбутнього. Сирота завжди старається доказати, що він хтось. Сирота старається доказати, що він щось себе представляє. Старається, щоб його замітили і його оцінили. Тому що він знає, що ну, треба заробити, заслужити, щоб його оцінили і його замітили. Сирота не має свого дому, не має своєї сім'ї. І сирота не має розуміння прийнятості. Він знає, що його ніхто просто так не приймає. Сирота розуміє, що йому треба заробити, заслужити, завоювати, щоб його прийняли. Ось так старається нав'язати свою думку, свій тиск на нас сили темряви. Кожна дитина, якщо ви колись бачили, о, як показують дитячий будинок, да? Ви можете побачити, коли приходять люди, будь-хто заходить, заходить, наприклад, чоловік, маленькі діти, вони всі кричать, це мій тато. Маленькі діти, заходить жінка, вони всі кричать, це мій, моя мама. Вони хочуть бути в сім'ї, вони хочуть мати свій дім. І вони підсвідомо тягнуться до дорослих людей для того, щоб бути прийнятими. Для того, щоб бути прийнятими. Якщо в сім'ї батьки не мають відносин з дітьми, це накладає на них дуже великий і великий відпечаток. Діти відчувають себе нелюбимими і неприйнятими. Що роблять ці діти? Вони стають дітьми вулиці. Вони йдуть туди, де їх приймають. Приймають такими, як вони є. Якщо батьки висовують десятки претензій, ти не такий, ти не сякий, ти неправильний і так далі, то коли вони йдуть на вулицю, вулиця не висовує до них ніяких претензій. Вулиця просто їх що? Приймає такими, як вони є. Оце те, що бракує дітям. І часто е, сім'ї або батьки, вони не розуміють, ну як це так? В мене все є, в сім'ї все є, куди ця дитина пішла? Ви її не прийняли такою, як вона є. Ви, може, хочете доброго для неї, але це не значить, що її не треба приймати такою, як вона є на даний момент у вашому житті. Їх не прийняли, і вони пішли туди, де їх прийняли. Тобто, Абсолютно кожна людина шукає або потребує прийняття з однорічного віку і до старості, поки вона не помре. І саме Бог, дорогоцінні, є тією особистістю, хто хоче, хто кличе, хто приймає тебе. Саме Бог є тією особистістю, який ніколи, скажімо, ніколи, не висовує ніяких претензій, не висовує ніяких умов. Він просто приймає тебе. Навіть якщо, дорогоцінні, ніхто у світі не вірить у тебе, от ти сидиш і думаєш, ну ніхто в мене не вірить у світі. Бог вірить у твоє щасливе майбутнє. Почуй сьогодні. Є той, хто вірить у твоє щасливе майбутнє. А коли ти зрозумієш, що ти прийнятий Богом, коли ти зрозумієш, що є той, хто за тебе, не дивлячись на те, який ти на сьогоднішній день, не дивлячись на те, в якому ти стані сьогодні знаходишся, це принесе тобі натхнення, силу і бажання йти вперед. Бажання, силу і натхнення змінювати своє особисте життя. Богом, дорогоцінний, ти прийнятий назавжди. Кажи біля себе, ти прийнятий назавжди. Ти прийнятий не тимчасово, почуйте, не тимчасово, а назавжди. Бог не маніпулює, Бог не буде ображатися на тебе. Біблія ясно говорить, що Бог приймає назавжди. Знаєте, чому назавжди? Тому що не по ділах, а по своїй любові. Він прийняв тебе не через твої хороші діла, не через твою гарну одежу, не через твоє хороше служіння, не через твою гарну поведінку. Він прийняв тебе тому, що Він тебе любить. Все. І його любов не залежить від тебе. Його любов вічна, вона залежить від нього. Перше Івана, третій розділ, перший вірш. Перше Івана, третій розділ, перший вірш. Перше Івана три один.
Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоби ми були дітьми Божими, і ними ми є. Ви чуєте? Ми з вами діти Божі, дякуючи Божій любові. Коли ми з вами перестаємо бути дітьми Божими, тоді, коли перестає діяти Божа любов. Ми всі з вами знаємо, що Божа любов є вічна, тому що Бог сам є любов, а Бог є вічним. І тому Божа любов до нас, вона є вічною. Це любов на завжди. Запам'ятай сьогодні це. Це любов на завжди. Зараз дивіться. Важливо, щоб ви зрозуміли. Спочатку ми повинні прийняти Божу любов до нас. Спочатку ми повинні прийняти Божу любов до нас. А потім ми вже можемо любити Його. Якщо ти не приймеш любов до себе, ти ніколи не зможеш любити Його. Це залишаться просто пусті слова. Ти будеш мучитися, ти будеш старатися, і в тебе нічого не буде виходити. Тому що джерело любові є сам Бог. Джерело любові є Отець. І для того, щоб це джерело діяло, ти спочатку повинен прийняти її, усвідомити цю любов, пережити цю любов, зустрітися з цією любов'ю, аж потім ти зможеш любити Його, як свого батька. Давайте скажемо сповідання. Бог мене любить. Бог мене прийняв. І це назавжди. Мені подобається це слово. Бог мене прийняв назавжди. Дорогоцінні. І тепер, якщо ви це зрозумієте, якщо ти це зрозумієш, то тоді навіть якщо увесь світ відвернеться від тебе, представ собі такий самий поганий варіант, увесь світ від тебе відвернувся. Це не буде причиною твого засмучення, тому що ти знаєш, що ти прийнятий Творцем, особистістю, яка є самою могутньою в усьому всесвіті. І якщо хтось маленький не приймає тебе, то це його проблема. Головне, що тебе приймає він. Ви зі мною? Алілуя. Тобто дивіться, усі, хто тебе, наприклад, зрадив, хто тебе не прийняв, хто тебе відштовхнув. Наприклад, це твої рідні, Твої знайомі, твій чоловік, чи твоя дружина бувший, наприклад, да? Служитель якийсь, чи якщо ти служитель, овечка якась, а ні, ти не мій пастор більше, я ме, пішов до другого пастора і так далі. Якщо це так сталося, послухайте, порівняно з тим, хто тебе приймає, хто тебе прийняв і хто тебе любить, це є круглим нулем. Почуйте сьогодні. Це не може впливати на твоє життя. Це не може впливати на твій настрій. Це не може, не може привести тобі якусь депресію, якусь незгоду і так далі. Чому? Це все просто малесенькі нюансики твого земного життя. Саме головне, щоб ти знав, що ти прийнятий ним, що ти прийнятий всемогутнім Богом. Розуміння цього, послухайте, розуміння прийняття – це величезна духовна сила. Якщо ти зрозумієш це на рівні свого серця, якщо ти зрозумієш, це відкриється тобі, то ця сила може змінити все у твоєму житті і преобразити тебе в образ Ісуса Христа. Біблія каже, що ми повинні преображатися в образ Христа. Як? Своїми силами. Ну, хто з вас пробував, ви знаєте, який результат. Да? Результат равен нулю. Скільки би ми не старалися, все рівно ми десь промахуємося і все знову на круги свої. А якщо ти зрозумієш, що ти прийнятий Богом, то ця сила розуміння сама по милості Божій преобразить тебе в образ Ісуса Христа. Послухайте уважно. Без будь-яких умов до нас Бог прийняв нас. Без будь-яких. Якщо ви візьмете Біблію, ви прочитаєте її всю десять разів, ви не знайдете ніяких умов. Бог каже, я віддав свого сина на хрест ще тоді, коли ви були грішниками. А по суті, коли нас ще й не було. Давайте реально, коли Ісус прийшов на Голгофський хрест? Дві тисячі років назад. Де був ти дві тисячі років назад? Десь там. <laughs> У планах Божих. Навіть пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра твоїх батьків ще не було. А тоді вже Божа любов прийняла тебе у свою сім'ю і у свій дім. Тобто Божа любов на ділі проявляється через те, що Бог практично приймає нас такими, як ми є.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дімслави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дімслави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.